дев'ятнадцятого вересня три російські винищувачі залетіли у повітряний простір Естонії над Фінською затокою. Це приблизно за вісімдесят кілометрів від столиці Фінляндії Гельсінки. Це було вже четверте порушення Росією повітряного простору країни від початку цього року, але заліт трьох російських літаків став безпрецедентним. Водночас президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що не наказуватиме негайно збивати російські літаки у разі подібних порушень. В інтерв'ю Сі Ен Ен у Стубба запитали, що він думає про заяву президента С Ш А Дональда Трампа про необхідність збивати російські літаки у повітряному просторі країн-членів НАТО. Давайте послухаємо його відповідь.
We make sure that we attribute when necessary and build up defenses so that it doesn't happen again.
Ми переконуємося, що за необхідності ми прописуємо відповідальність і будуємо захист, щоб це не повторилося.
But the key here is not to overreact, uh, and I think that's the most, so that it doesn't happen again.
Але головне тут не реагувати надмірно. І я думаю, що це найважливіше. У нас є протоколи.
But the key here is not to overreact, uh, and I think that's the most important.
Спочатку ми перевіряємо, а потім оголошуємо, а потім військово-повітряні сили вирішують, що потрібно робити і коли.
No, we have protocols. So basically what happens is that first we verify, then we announce, and then it's the Air Force that decides what needs to happen when, because we've had many airspace.
Тому що у нас було дуже багато порушень повітряного простору. Отже, все залежить від ситуації з дуже чітким юридичним протоколом, з яким ми працюємо.
Шановні, і залишаємося близько Скандинавії, а саме у Фінляндії. Фінляндія і її підготовка до імовірної війни з Росією та про фінську підтримку України. Будемо сьогодні говорити про це з нашим гостем, генералом у відставці, колишнім головою військової розвідки Фінляндії, депутатом Європарламенту Пеккою Товері. Пане Товері, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Hello, <clears throat> nice to be here.
Доброго дня. Мені дуже приємно тут бути з вами.
Прольоти невідомих дронів над об'єктами критичної інфраструктури країн НАТО. Минулими вихідними такий проліт був зафіксований над електростанцією Валаяській в Рованіємі. Як ви оцінюєте, що це за дрони? Чи посилення гібридних атак Росії, чи це просто, можливо, якісь жарти?
Well, I think that this is a typical Russian hybrid attack where one of the most important things is to be the deniability, that you can for sure, hundred percent sure, prove that it's Russia, but everybody knows it's, it's Russia.
Я думаю, що це типова така російська гібридна атака. І тут найважливіше, власне, обов'язково потрібно довести, що це Росія. Хоча всі знають, що це Росія, але це не доведено.
And they aim to create fear, uh, tie down, uh, resources of, uh, of different authorities, and create harm to the civil society, for example, delaying flights and, and so on.
І вони це роблять для того, щоб створити таке залякування, щоб перевірити різні ресурси різних служб, щоб спричинити якісь затримки рейсів тощо.
Ну і в Європі йде дискусія, збивати такі апарати чи не збивати. Пане генерале, тут, власне, хочеться до вашої експертизи звернутися, за яких умов розвідка рекомендує застосовувати сили без ризику ескалації, збивати такі, такі об'єкти?
Well, I'd say that this is not that difficult.
Я можу сказати, що тут не так складно все.
You know, it's a national decision making. If you have drones without permission flying in a no-fly zone, it's totally, uh, according to uh, according to international laws and regulations, it's totally okay to take them down.
Якщо у вас є якийсь дрон, який не має дозволу на проліт в такій безпольотній зоні, відповідно до міжнародного права абсолютно нормально буде його збити.
Uh, but then comes the difficult part, you know, taking them down.
Але тут йде така складніша частина вже.
How? Uh, you know, we have we have huge areas and, and multiple points to protect.
Якщо їх збивати, як? У нас є величезні такі зони, ділянки, багато таких точок для захисту.
Uh, we don't necessarily have the right equipment.
Не обов'язково не завжди у нас є правильне обладнання для цього, наприклад, які, якесь електронне обладнання тощо.
For example, uh, electronic, electronic jamming uh, equipment and so on. And even if you have, it doesn't necessarily work if the drone is working on uh, inter, uh, artificial intelligence-based uh, systems.
І навіть якщо це обладнання є, то воно не завжди може спрацьовувати правильно з цими дронами, тому що вони керуються штучним інтелектом часто.
And shooting them, shooting them down is always challenging because everything you shoot up tends to come down, and you are among civilian population in peacetime.
І тут завжди власне, є складність, складність, тому що, особливо якщо ми говоримо про мирний час, тому що потрібно зважати на різні ризики та на потенційну шкоду для нашого власного цивільного населення, коли, якщо ми будемо збивати такі дрони.
So you have always have to take into consideration the risks you cause to your own population if you start shooting them down. We are creating new capabilities that we can down, take them down uh, with minimum risk to the civilian population, but these technologies are still building phase.
Тобто нам потрібно зважати на багато факторів і зважати на те, що технології розвиваються.
Необхідний закон існує тільки тоді, коли можна притягнути до відповідальності, і це невідмінно порушника до саме, власне, покарання його за це. А чому це не можна застосувати проти Росії, коли вона вже робить такі провокації по Росії? Наскільки можна ще поступатися Росії на її провокації? Чи вже ми не дійшли в Європі до того моменту, що це треба негайно припиняти і почати збивати? Бо чекати на те, що буде ще гірше, щось буде взриватися, вибухувати і так далі, це вже хіба вже той момент, коли ми не можемо собі на це дозволити.
I totally agree with you.
Я абсолютно з вами згоден, щоразу, коли Росія робить щось, і що не має якоїсь ціни для нас, коли вони впливають на роботу цивільних аеропортів, чи коли вони замовляють якісь гібридні атаки.
Every time that Russia does something and there's no price for its act activity, whether it's cutting the undersea cable, whether disturbing civilian flights with drones in airports, doing assassination in, in, in European countries uh, area. Every time it does something like that and there's no punishment, no price, it will tell the Russians that, well, this works and we can continue and we can increase our activity, which has happened the last ten years because Europe doesn't do anything against it.
Зараз немає, Росія не платить жодної ціни, Росія не несе покарання. І ми можемо продовжувати, можемо збільшувати свої, свою діяльність, свої заходи, бо ми можемо сказати, що протягом останніх десятиліть Європа нічого не робила проти Росії.
And of course, Russians are very skillful using the fact that we are <laughs> we are democratic legal nations.
А зараз, власне, Росія користується тим, що ми е, всі представники демократичних націй, і наше законодавство говорить про, має презумпцію невинуватості.
And, and, and basically the law say that innocent unless proven guilty. And proving Russian guilty of these actions is not easy.
І, власне, Росія знає, що нелегко довести її причетність.
Uh, I'd say that we should change our attitude uh, when we We have uh, enough evidence to show that, well, you know, our intel intelligence uh, agencies tell that Russia is behind it.
І я можу навіть сказати, що навіть коли у нас є достатньо доказів, щоб довести, що там за якимись атаками стоїть Росія, треба ще довести це в суді, і це вже складніше.
We don't necessarily have such a proof that we would like to take it to the court, but we can say it's ninety-nine percent sure that it's Russia. We should uh, make them pay. We should put more act, more, more, more sanctions uh, to, to Russian economy.
І, власне, ми можемо забезпечити більшу кількість санкцій, якось вплинути на російську економіку, вплинути на поплічників Росії, на Китай тощо, вплинути на якісь інші об'єкти, які Росія використовує.
Uh, we should sanction those third parties like Chinese companies which are supporting Russia in building these capabilities it uses to attack us. There should be a price. If we don't put the price, this will just become a new norm.
Росія має сплатити свою ціну, має понести покарання.
And, and soon there's not a single airport, airport that where you can operate safely without the drone, action, uh, no, drone activities, et cetera.
Але, власне, немає такого закону. І навіть зараз ми бачимо, що там Росія впливає в тому числі на роботу цивільних аеропортів.
Звісно, ми не чекаємо, що Росія колись визнає свою вину. Ми сподіваємося, що її нам допоможуть покарати наші міжнародні партнери, які підтримують нас. Але, власне, те, що Росія розпочала гібридну війну проти своїх сусідів, це підкреслюють лідери багатьох країн. Але тут важливо, чи ця гібридна війна здатна перейти в якийсь новий військовий фронт. І тут я хочу запитати, як ви вважаєте, чи здатен Кремль найближчими роками відкрити новий військовий фронт, ну, можливо, на Балтійських державах або е, скандинавських?
Well, Russia is waging hybrid war because it's safe for itself.
Я можу сказати, що ця гібридна війна, власне, вона тому так і називається, тому що Росія тут може диктувати якось свої умови, призводити до цієї напруги в суспільстві, там, за західних, східних країн.
You know, it's, uh, it can dictate uh, what it does and the level of, of, of uh, le level of tension between West and, and Russia, and, and the <laughs> danger of attribution from, from West is weak. Uh, going to military, that's always much more risky because we are, you know, the NATO is militarily clearly much stronger than Russia is.
Але якщо ми говоримо про саме таку війну справжню на землі, то завжди все складніше, тому що, ну, власне, країни НАТО, вони набагато сильніші, ніж Раша, Росія в цьому аспекті.
Uh, so going to military actions, uh, I think that they are much more careful. But then on the other, on, on the other hand, you have to remember that Russia is a dictatorship.
І тут нам треба не забувати, що Росія є диктаторською країною, і Путін,
Putin despises democracies and thinks that the Western people are weak and spineless.
йому, він не любить демократію, і, власне, диктатори дуже рідко роблять щось, що нам здається логічним.
So, and dictators tend to do decisions which doesn't necessarily make sense to us. And they can take, dictators can take risks that no, nobody in West would dare do.
Тобто диктатори можуть йти на ризик, і вони навіть не думають, що хтось їх покарає.
So even though Russia can threaten West with military force seriously, it can threaten Article five.
І навіть хоча і Росія може якось загрожувати, погрожувати сусідам, ми можемо сказати, що, власне, ми готуємося, і, наприклад, в балтійських країнах зараз вже російськомовні російські особи, які живуть в балтійських країнах, вже там починають говорити, що проти них починається якийсь, наприклад, геноцид, що Росія хоче використати ядерний шантаж, і воно якоюсь мірою починає працювати.
You know, the famous Narva scenario that they make a surprise attack, take a small part of uh, one of the Baltic countries, for example, where there's a lot of uh, Russians living there, claiming that we are here just to protect our people from the genocide by the Estonians, for example, and we don't want anything else. If you attack us, we will use nuclear weapons. You know, trying to see if the nuclear blackmail works. And, and This, of course, would cause friction between NATO countries.
Звісно, є певні якісь такі невідповідності серед країн НАТО, коли хтось говорить, що треба е, припинити, тому що можлива ядерна війна тощо.
There would be a lot of discussion of should we go to a war in case there's a danger of, of it going to nuclear, nuclear war. Uh, and most probably, my belief is that NATO will say that, okay, well, we have nuclear weapons too, and the Russians will be beaten back.
Але я думаю, що НАТО в якомусь, в якийсь момент скаже, ну, в нас теж є ядерна зброя, і якщо ви використаєте свою, то ми вам відповімо.
And so what, you know, that would mean that uh, Putin would lose a couple thousand soldiers in a, in a limited conflict with West.
І я думаю, що Путін, власне, може втратити багато в такому конфлікті з Заходом.
So what? He has lost over two hundred thousand soldiers in Ukraine already, and still he, he's still a president.
Він вже сотні тисяч своїх військових втратив у війні з Україною, і він може піти далі, ризикувати ще далі, однак він тоді вже буде мати обмежений контингент.
So he can take this kind of risks. So we can, we can be sure that they wouldn't use military force against us, limited uh, military force.
Мені імпонує думка, яку ви висловили в одному зі своїх нещодавних інтерв'ю про те, що Європа не має достатньо сил, щоб розгорнути належний військовий контингент, але має втричі більше сучасних винищувачів, ніж у Росії, і західні повітряні сили можуть очистити небо України від Росії, а потім відбомбити її до, власне, стану кам'яного віку, якщо це буде потрібно. Україна би точно підтримала таке рішення, але чи ви вірите в те, що у Європи буде політична воля на те, щоб бомбити Росію і хоча б збивати дрони, ракети у небі над Україною?
Well, that's, that's, that's a thing that which is most difficult to find in West nowadays.
Це, власне, така, те, що найскладніше знайти в Європі.
It's not the money, it's not the military power, it's the political will.
Не гроші, не потенціал, не потужності, а саме політична воля.
And, uh, and I hope, I truly hope that our politicians understand that we can't repeat the mistakes we they made hundred years ago with, with Hitler.
І я дійсно сподіваюся, що політики в Європі зрозуміють, що вони можуть повторити ті помилки, які вони припустилися багато років тому з Гітлером, коли вони думали, що вони не знали, як працюють ці диктатори, вони думали, що з ними можна вирішити проблему.
You know, appeasing dictators don't work, and, and they believe only you use military force. And in this case, when we look what happened in Poland, when, when Russia sent nineteen uh, drones over the border, the NATO's response was, in my opinion, very weak.
І, власне, НАТО, на мою думку, зараз, власне, ця політична воля в НАТО дуже слабка.
We sent what nine fighter, fighter planes more to, uh, to Poland, some air defense units, one, one frigate to the sea, uh, to the Baltic Sea.
Ми надсилаємо якісь літаки до Польщі, до балтійських країн, але цього дуже мало.
That's nothing. The real response would have been that we will enlarge the, the Polish air, air defense zone two hundred kilometers to Ukrainian side so that we can shoot down all the possibly threatening uh, Russian missiles and drones be, well before they uh, reach NATO air, airspace.
І е, реальний ризик, е, власне, полягає в тому, що ми можемо збільшити присутність у такій зоні прикордонній Польщі, України, і ми можемо погрожувати, власне, збивати якісь російські дрони, і тоді це буде самозахистом.
And this is a self-defense. And that, of course, would have helped Ukraine a lot, because then they could, could pull their air defense forces from the western Ukraine to east, where the threat is more bigger.
Звісно, ми можемо допомагати Україні так, щоб полегшити присутність українських військ і пильність українських військ на західній частині.
And that would have Hamburg, you know, that would have caused problems for Russia. That would have clearly shown that we are ready to use the force we have to defend ourselves.
Але, власне, Росія вже побачила, що ми можемо використовувати різні наші засоби для захисту.
Uh, something like that would have an effect. What we did, just uh, uh, empowered Russians, empowered them uh, when they believe that West is weak.
Але те, власне, що ми зараз робимо, це тільки підсилює впевненість Росії в тому, що Захід, Захід слабкий.
And, and we've seen what has happened after that. We have had multiple uh, drone incidents all over Europe uh, because we showed that we showed weakness, we didn't show, show strength.
І ми, власне, побачили слабкість.
Дякуємо, пане Товері, за ваші коментарі. Нагадаю, Пекка Товері, генерал у відставці, колишній голова військової розвідки Фінляндії, депутат Європарламенту, був гостем «Українського фокусу».